Відбулося зростання цін. Антимонопольний комітет надав рекомендації все ж таки ціни привести до економічно обґрунтованих. Наслідком цього, за інформацією, що ми отримали від торговельних мереж Львова, цукор знизився у вартості на 30%, олія порядку 10%, борошно 5-10%. Торгові мережі запевнили нас, що вони, в свою чергу, не зловживали ні монопольним становищем, ні своєю можливістю і не піднімали <clears throat> відсоток торгівельної націнки, ніж дозволений. На мою особисту думку, це є маленьке лукавство. Чому? Тому що 10% від 100 гривень – це 10%, а 10% від 500 гривень – це є 550 гривень. <clears throat> Тому 10% торгівельної націнки від необґрунтованої ціни в 3 рази вищої, по якій отримала торгівельна мережа той чи інший товар, я вважаю, що це є також, ну, якщо не порушення конкуренційного законодавства, то як мінімум непорядність зі сторони торгівельних мереж.